Йоу-йоу-йоу! Для вас розіграш. Розігруємо три подарунки. Що вам треба зробити? Коли вийде відео це на Ютубі, ми зробимо з Артемом спільний пост в Інстаграмі. Вам треба підписатися на мене, на Артема та відмітити двох друзів під цим постом. Та обов'язково комент в Ютубі. І тридцять першого числа під новорічну ніч ми оберемо трьох переможців. А які саме подарунки, вам розкаже Артем.
Це буде три подарунки від мене. За перше місце ви отримаєте безкоштовний сеанс на п'ять годин. Можна зробити досить велику татуху за цей час. І друге і третє місце – це знижка п'ятдесят відсотків на будь-який сеанс.
Е, рубрика в нас «Я хочу показати тобі татуювання, а ти вже оціниш». Я вибрав на свій погляд, який мені сподобалось. Ось перше татуювання. Дівчинка, квіти, все як не може бути. Що ти скажеш?
Е, ну, знаєш, єдине, що це дуже розповсюджений такий ескіз, якби на цьому самому місці такі подібні квіти. Я такі так само робив, не, не, не оминула участь ні, ні одного майстра. Е, зроблено нормально. Ну, деякі контура там, я такі контура, звичайно, не залишаю, деякі оці такі тоненькі, худюсенькі. Я стараюсь дивитися, щоб все було більш насичено і більш прокрашено, і лінії виглядали трошки інакше. Але виглядає на чотири з плюсом із п'яти.
Нічого собі, навіть так. Е, наступне татуювання. Всі ми хочемо льва
Всі хочуть льва. Ну, зліва людина хотіла льва і отримала щось нормальне, а справа щось незрозуміле.
чи тігра.
Я навіть не знаю, як так вийшло. При, навіть при самому поганому якомусь розкладі так тяжко зробити. Дуже-дуже тяжко зробити. Це така фантазія у людини і навик, звичайно, що це повторити просто неможливо. Татуха
Ну я б не бив собі тату, таку татуху.
мощь.
Це прикол є, да, в таких татухах та, також.
Ну, в тебе буде така, в тебе буде така одна сто відсотків. Це буде супер ексклюзивна тема.
Це теж є свій прикол в цих татухах. Ось. Також, що у нас лев, тігр.
Також лев, також лев. Ну, немає трохи в нього шерсть така якась скучновата. Татуха робилась просто за один сеанс. Так любить багато хто робити. Такий об'єм бахнуть за один сеанс, але без деталей, без е, шерсті нормальної і так далі. Ну, в принципі, по якості майстер нормальний, але я впевнений, що просто хотіли зробити за один сеанс. Два сеанси на таке місце і було б набагато краще. Ну, це просто фотошоп накладений на руку. Це не татуха.
<laughs> А я думав, що це татуха.
Ні, це, це не татуха.
Так що дивіться, а так можуть майстри, до речі, да, кидати свої роботи, що вони б'ють?
Ну, тут видно, тут же, тут же видно, що за, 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 занадто білий цей фон, це не біла фарба, це сто відсотків.
Ну я ж не побачив, це може...
Хтось може обманутись, звичайно, але це просто фотошоп накладений на руку.
Це просто як ескіз, можливо, людині приготував майстер, щоб показати. Ти ж бачиш, в неї тут закінчується вже плече, а волосся ще продовжується, тобто воно висить в повітрі.
Ось таку татуху, наприклад, я раніше мріяв отакий ліс, волк, да, по кругу на руке.
Да, ну це житомирська класика, можна сказати. В принципі, це така вже суперкласична татуха. Ну, цей самий ліс можна зробити і набагато краще. Ці йолочки, які ззаді, вони е, ну, такі, якби, і, і ця спереді вони мало деталізовані. На такому об'ємі можна деталізувати малюнок набагато краще. Вовк, в принципі, чисто чорний просто силует. Ну, зроблено нормально, ну, на, на троєчку.
Ну як нормально, фігово, не? Та вообще, мені кажется, двойка.
Ні, ну.
Я сам наб'ю таку татуху.
Е, якщо ми по смаку оцінюємо, да, звичайно, це типа двойка, да? Але якщо ми...
Не, не смак, а вообще смак, мені кажется, пятерка, а работа двойка.
Якщо ми... Ні, який смак п'ятерка, що ти маєш на увазі?
Ну, типа, понял, мені така татуха нравится. Багато кому нравится, весь інтернет в таких татухах. А от...
Те, що весь інтернет в таких татухах, це не робить їм ніякої ціни.
Хорошо, ну набито дуже жорстко, не?
Набито, в принципі, не детально, швидко, і можна зробити деталізацію на такому об'ємі, можна зробити деталізацію набагато е, кращу.
Давай наступну.
Ну, це татуха нормальна, тут ніяких немає питань. Е, ось так от, якщо татуха виглядає, можете не переживати, що це поганий майстер. В принципі, все класно. Є всі тіні, які треба. Темніші, світліші, чорне є чорне, там, де має бути світле, світла, е, світла частина, там все правильно, контраст є, деталі є, акуратність, акуратність татухи максимальна, в принципі, гарний майстер, татуха на п'ятерочку. По самої, по самій суті, е, ну, не, не, не мій, якби, варіант, я б ці, цей годинник би не робив би, ну, це вже така трошки заїжджена тема, але по якості зроблено на п'ятерочку.
Також собі хотів таку маячок.
Маячок, ну, це, це, звісно, на одиничку татуха.
Олдскульна тема, не?
От, все кривовато, тіні грязноваті, контров, можна сказати, немає. Хай вибачає майстер, який це все зробив, але занадто велика, для, занадто велика і занадто складна робота для такого навику.
Це ж твоя татуха.
Да,
Це, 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 це ж ти бив.
да, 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 да. Коли, коли я не, я, я не пам'ятаю цього, можливо, був дуже не в собі.
І ось топ.
Топ, да, топ горобчики. Ну, коротше, це ласточки. Можна їх намалювати три, можна намалювати п'ять, або можна намалювати так, як тут вісім, да, чи скільки їх тут сім. Ну, коротше, така заїжджена тема. Чисто така Нічим не, нічим не е, цікава татуха.
А оціночка яка їй?
Оціночка, ну, типу, по, по якості на три або на два. Контура десь деякі є такі е, тоненькі якісь, вони вийдуть після заживлення по тіням. Ну, типа це ось на пінгвіна схожий, знаєш. Можна було тіні набагато світліші зробити, було б круче.
А може, це просто пінгвіни, які літають?
Ну, збулась мрія пінгвіна, він полетів.
Це все. А, от ще у нас є така змія.
Ну да, змія така чисто, оце струною, може, змія зроблена. Це на одиничку, також татуха. Ну, єдиний плюс цієї татухи, що вона більш-менш її можна вирівняти і зробити якусь текстуру на змії, зробити чешуйки і довести до ума, грубо говоря. Цього, цієї тіні, яка тут є навколо змії, її майже не буде видно. Ось тут справа зверху це просто подразнена шкіра, це навіть не, не вкрашена фарба. От. І єдиний її плюс, що її можна більш-менш безболісно виправити. Ну, це максимальний треш. Ну, це ексклюзив-ексклюзив.
Корона.
Це ексклюзив-ексклюзив, ніде більше ні в кого такої татухи не буде, бо якби я не старався, наприклад, я б таке не зміг би зробити, це сто відсотків. Я не знаю, як до цього доходить. І це така чисто,
Жорстко.
чисто дуже цікава, да, дуже, дуже жорстка тема, яка не вийде ні в кого, крім цієї людини, яка це била.
Ну, корона ще вийшла більш-менш, ні?
Ну, супер грязні тіні і контура, звичайно, також. Не знаю, що від них залишиться. Може, вони биті-перебиті, там щось буде, якісь, будуть якісь ранки, половина фарби вийде і так далі. Результат нормальний не буде. Так само, як і по компоновці цієї татухи, так само і по якості. Тут одиничка.